Голова Тульчинського районного суду гнався по Тернополю зі скоростю 110 км в час. Його зупинив поліцейський. Він поліцейського культурно чи некультурно послав, поїхав далі. Поліцейський його наздогнав і доставив в участок. Ця історія закінчилась тим, що поліцейському, здається, дали 1,5 роки. Не пам'ятаю, умовно, не умовно, але поліцейському дали 1,5 чи 3 роки лишення. Як ви думаєте, справедливо це до поліцейського чи несправедливо? Я думаю, що зараз всі сказали, що це було несправедливо по відношенню до поліцейського. А тепер, якщо ця сама історія, і цей самий поліцейський так само зробив, але водій не суддя, а водій ваш батько. Що би тоді сказали? Це було би справедливо до поліцейського, чи це було б несправедливо? Думаю, що <clears throat> більшість з вас сказала би, що це було справедливо до відношення до поліцейського, що його треба було наказати, що він так поступив з моїм батьком. Так от, сьогодні хочу поговорити про те, що таке справедливість, де вона починається і що для цього треба робити. Обговорити три дуже кричущих теми. Це як вирішити питання справедливості, як вирішити питання мобілізації і як вирішити питання бюджетних витрат у нашій державі. Воно все рішається дуже легко і дуже просто по одному закону на кожне питання. Тепер перше, це на рахунок справедливості. Верхушка айсберга – це суди. Ну, ще раз повернуся. Справедливість відчувають всі. Пенсіонер не получає справедливої пенсії. Люди не получають справедливої соціального захисту. Вони не можуть взяти справку. Вірніше, скажу так, хтось може взяти справку, хтось не може, а хтось може за гроші. Чиновники всі відчувають несправедливість, тому що для одних дозволено все, для інших дозволено тільки чуть-чуть. Одні можуть вкрасти мільйон, другі можуть вкрасти 100 мільйонів.
Одних знімає з посади, других не знімає з посади. І справедливість у нас, несправедливість у нас прошите все общество. Так от, верхушка айсберга – це суди. Тому що суди вирішують, і суди відпускають виновних і наказують невиновних. І так як у нас суди незалежні, і прямого впливу на них ніхто не має, але держава вирішує, як вони мають працювати. І все це можна вирішити двома законами. Перший – це ввести прецедентне право. Це про те, що за аналогічні злочини получаються аналогічні наказання. Тобто, якщо Омельченко, мер Києва, збив дівчину і за це вона йому компенсувала ремонт авто, то коли я зіб'ю в такій самій ситуації його внучку, він мені буде ремонтувати авто. От і все. Прецедентне право дуже прекрасно працює у всьому світі. Навіть суд по правам чоловіка, і там Європейський суд по правам чоловіка, він також весь працює на прецедентному праві. Не треба придумувати велосипеда, якщо він вже придуманий. І друге – це персональна відповідальність судді за свої рішення. Тому що чомусь, якщо архітектор намалював будинок, як він собі його бачить, він впав, то він должен за це відповідати. А суддя, який посадив незаконно чи невиновного до тюрми, він за це не відповідає. І ми повинні всі разом скинутися і компенсувати пострадалому його збитки, тому що якийсь суддя на цьому заробив і посадив незаконно невиновну людину. Ось. Це просто персональна відповідальність, прецедентне право. І нам не треба буде мільярд суддів, які по 100 днів, по 100 засідань проводять на одне і те саме рішення, веде 100 справ, одних і тих самих, на кожну справу 100 засідань, і каже, я більше не маю часу, в мене не вистачає времени на те, щоб виносити рішення. Друге питання – питання мобілізації. Дуже-дуже просто вирішується. На протязі 3 місяців всі громадяни призовного віку стали на військовий учет. Хто не став, получає паспорт не громадянина України. Наподобі того, що происходить в Литві, по-моєму, чи в Латвії. Паспорт не громадянина. Ти залишаєшся, маєш все те саме, що і всі громадяни України, кроме двох. Не маєш права вибиратися бути обраним, не можеш бути будь-яким чиновником, працювати у державних органах. Тоді відпадуть питання про справедливість, чого це всі наші депутати, всі наші чиновники не служать. Вони більше не будуть чиновниками. Тобто 3 місяці на те, щоб стати на учет з обов'язковим проходженням лікарської комісії. Тому що ми всі знаємо, що наші всі чиновники інваліди першої групи. І більшість депутатів теж інваліди. Ні, лікарська комісія з залученням лікарів, які були на фронті і нанюхалися людської крові. Тоді все стане на свої місця. Тоді генерал буде знати, скільки в нас є людей, які можуть служити і захищати, на що він може розраховувати, а на що не може розраховувати. І третє питання – бюджетні закупівлі. Тут теж дуже-дуже-дуже просто. Люди своїми грошима вибрали, вже давно вибрали тих, кому вони довіряють. Це називається волонтери. Будь-яка бюджетна закупівля повинна бути завізірована підписю волонтера. Волонтер то повинен вибиратися по принципу, в кого більша кількість донатів від людей. Не путайте з тим, в кого більше грошей через волонтерський фонд прийшло. Фонд Порошенка, в який Порошенко поставив там мільярд, і ще 10 людей йому задонатили, не може бути візірувати. Тобто немає більшої довіри, чим, скажімо, фонд Притули. Все. Волонтери дуже сильно зацікавлені в тому, щоб гроші витрачалися на потрібні речі.
Це було три питання про те, де у нас люди бачать більше всього несправедливості. Але справедливість – це не про те, як відноситься держава. Тому що держава – це такий механізм. Це велосипед, на якому сидять люди і крутять педалі. Не можна замінити одну зв'язочку, щоб вона крутилась в іншу сторону, а все остальне буде крутитися туди, куди крутилося. І весь цей рух визначають люди. Тому справедливість має починатися з того, що суспільство має забезпечити, має відноситися справедливо до самих незахищених верств. Для того, щоб потребувати, щоб до тебе відносились справедливо, спочатку відносься справедливо до того, хто нижче тебе. Воно може працювати тільки так і ніяк по-другому. А в першу чергу справедливості потребують самі незахищені верстви населення. Перше – це пенсіонери, друге – це хворі, третє – це багатодітні обездолені, і зараз додалася четверта категорія – це військові, які не можуть за себе постояти, тому що вони відстоюють нас. І їм всім цим категоріям потрібна наша справедливість. Не справедливість від президента чи справедливість від генерала. Їм потрібна наша людська підтримка і справедливість від нас. І якщо раніше можна було це ігнорувати, пенсіонерів і хворих, то зараз, коли до цих категорій додалися військові, це ігнорувати вже не можна. Якщо вони не відчують справедливості до себе, то мільйон чоловік повернеться. Мільйон чоловік, які не бояться крові. Нам тут місця буде мало. Не там в кабінетах їм місця буде мало, а нам тут.
Всьому суспільству, яке поводилося як дикуни. І не можна буде сказати, що а я себе поводився, а я був нормальний, це мій сусід був ненормальний. Місця буде мало всім. І тим, хто допомагав, і тим, хто не допомагав, і тим, хто співчував, і тим, хто не співчував, і тим, і всім. Так що це все нагадує мені таку ситуацію. Нам достався хороший, добротний двохповерховий будинок. І ми туди прибігли 30 років назад, грубо говоря. І ми туди прибігли, познімали штани і почали гадити по всіх углах, по стінах, по потолках. Почали гадати, як туземці. Ті, хто були розумніші, почали витаскувати звідси самі цінні речі і продавати. Але ми так були зайняті тим, що ми гадали, що ми на це не звертали уваги. Ніхто нікого не спинив, ніхто нікому нічого не сказав. І тепер, коли ми загадали цей будинок так, що в нього зайти невозможно, вдруг ми заявляємо: а що я тут маю захищати? А нахрен мені цей будинок здався? А в сусіда лучший, а я піду до сусіда. А хай захищає той, хто там телевізор витаскував, поки я срав. Ні, так не буде. Маємо будинок, який ми самі загадили. І поки з фронту воїни не повернулися, його треба видраїти і вичистити. Бо потім будемо язиками вилизувати.